Завершено капітальний ремонт на першому поверсі комунального підприємства «Луцька міська дитяча поліклініка», що на вулиці Чорновола, один. Ремонт у медзакладі роками проводили лише косметичний. Капітальний не робився понад п'ятнадцять років.
Дуже було багато в попередні роки скарг від відвідувачів нашої дитячої поліклініки на стан фоє, ну і на стан, от ми зараз знаходимося поруч з клінічною діагностичною лабораторією, тому що ремонт вже був дуже старий. Тут у нас ще й колись орендарі були, продавали там іграшки, якісь продукти, і такий трошки вигляд був, який недопустимий, скажімо, в дитячій поліклініці, тому був проведений капітальний ремонт фоє. Всі заходять в поліклініку через фоє. Ми бачимо стеля, стіни, підлога, розмальовано дитячими малюнками для того, щоб діткам було краще, веселіше, щоб вони не так боялися приходити в поліклініку. Зроблено клінічно, клініко-діагностичну лабораторію, ремонт в цьому відділенні.
Відремонтовані приміщення клініко-діагностичної лабораторії, розширено робочі площі та значно покращено функціональність відділення, оптимізовано виробничий процес та покращено доступність послуг лабораторії. У комунальному підприємстві «Луцька міська дитяча поліклініка» надається первинна та спеціалізована амбулаторно-поліклінічна допомога дитячому населенню міста. До слова, щоденно підприємство відвідує понад півтори тисячі дітей.
Надзвичайно важливо для того, щоб коли мама з дитиною прийшла в поліклініку, вона чітко знала, який в неї є маршрут, куди вона має йти, до якого лікаря має йти і які правила перебування запису до цього чи іншого лікаря. Ми маємо розмежувати потоки хворих дітей і здорових дітей. Не тільки має бути чіткість в роботі медичного персоналу, але й приємний мікроклімат. Тобто дитина має заходити в заклад, який їй імпонує, в якому їй цікаво.
Приміщення має бути не лише естетично привабливо, а й в першу чергу безпечно. Пожежна сигналізація, відеонагляд та енергопостачання на випадок відключення світла.
Було виконано дані роботи в цьому приміщенні. В загальному підрядник виконав дуже якісно роботи. От ми задоволені цим підрядником. Договір був укладений двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року. І от, власне, на, на даний час роботи вже виконані. Фактично менше як за рік підрядник сплатив в цей складний час, якби виконав дані всі роботи. По коштах це вартувало орієнтовно два мільйони вісімсот тисяч гривень.
Начальник управління охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін зізнався, що у планах продовжувати ремонтні роботи для покращення надання якісних послуг та перебування відвідувачів та медпрацівників.
Є і третій поверх робити ремонт, і так само по проспекті Волі Той філіал також відділення, де проводяться прийоми педіатрів. Так само є в планах керівництва зроблення кабінету, рентген-кабінету там саме на тому філіалі, щоб було зручно, щоб пацієнти з мамами не їздили всі сюди, робити там, зокрема, окремий рентген-кабінет. Плани є, будемо старатися і в залежності, як буде забезпечитися фінансування.
Оновлений фасад, хол, реєстратура та лабораторія приємно дивує як дорослих, так і маленьких відвідувачів.
Дуже класно, молодці, дуже гарне приміщення і взагалі лікарі, високий професійний рівень. Креативно, сучасно, по-європейськи ми рухаємося вперед, тому я тільки за, і нам все подобається.